Всі вже бачили ті самі набори, де потрібно облаштувати цілу кімнату, використовуючи лише наліпки. Ви тільки подивіться, як багато тут всяких деталей. Беремо таку платформу та розміщуємо ось тут, а на неї ставимо ось таку шафу. Прикрашаємо нашу стіну ось такими картинами і, звісно, беремо новорічний декор та клеїмо ось сюди. Робимо те ж саме ось тут та повторюємо це ось тут.
І не забуваємо про декор. А ви бачили цей бант? Беремо його
та клеїмо сюди.
Далі давайте будемо клеїти такі лампи рівненько і обов'язково наш новорічний декор. Робимо те ж саме ось тут та повторюємо це ось тут. А тепер беремо такий навісик та намагаємося рівненько поклеїти тут. Ви бачили цей декор? Намагаємось рівненько приклеїти.